Якими мають бути зупинки у Черкасах, зупинки громадського транспорту?
Як облаштовані, щоб на них були е, накриття, с- е, якісь сідушки, так, щоб люди могли сідати туди. І на, е, від вітру, від снігу могли. І ось я стояла. Позавчора сімерку стояла, чекала, півтори години. Немає. Зараз стояла сорок хвилин, перейшла, поїхала вже в другу сторону, бо не, там спізнилася, сюди не можу доїхати знов. Що це за е, такий транспорт, що невозможно ніяким транспортом поїхати нікуди.
Ну, а на зупинках загалом зручно, ну, чекати, чи ще й чекати незручно?
То й- я ж вам кажу, не сісти, не накриття, нема. Ну от дивіться, хоча б цю остановку. Це ж така зупинка, що не, по- н- ніде не від снігу, не від вітру не скритися, не... Я не знаю, якось треба облаштовувати, звісно, що.
<laughs> Нормальними.
Ну, закритими, скляними, там, сучасними, з підсвітками.
Які? Да, закритими. Закритими скляними, підсвітки не треба.
А вас е, сьогоднішній, нинішній стан зупинок влаштовує?
Ні.
Чим не влаштовує?
Та ну побиті, некрасиві. Або взагалі без цього сама табличка висить. Нема ніде не посидіть нічого.
Щоб було старикам де хоч присісти, ось так як тут.
А, а загалом нинішній стан зупинок, ну не тільки на будинку торгівлі, а по місту вас влаштовує?
Ні, я ж не ходжу куди. Крім у центр, може, коли я пенсіонерка.
А як ви думаєте, е, реклама має бути на зупинках?
Да, я думаю, да.
І вона, тобто, не буде вас якось ем, ну, роздражати чи розсіювати увагу?
Ну, чого? Я думаю, ні.
Насправді мені дуже подобаються ті зупинки, які зробили нещодавно на останній день незалежності. Скляні зупинки дуже сучасно для сучасного міста.
А чи має бути реклама на зупинках?
Реклама на зупинках, я думаю, це вдале місце для реклами. Це краще, ніж клеїти плакати на стовбах на цій же зупинці.
Щоб на кожній зупинці висіли усі автобуси останні йдуть, тому що на багатьох остановках вже немає цих вивісок. Ну, а більше не можу вам нічого сказати.
Реклама там має бути?
Реклами повинні. Лю- щоб людей розказували, ну, як так сказати, М, Щоб люди знали, що в Черкасах є, а що немає.
Угу. А має бути підсвітка? Ну, якщо ви ввечері їдете, от зупинка темна, треба, щоб вона освітлювалася.
Звісно, треба, щоб освітлювалось, тому що це з- зупинка. І взагалі у городі Черкас должно скрізь освітлюватися, е, бо по темноті якось людям безстрашно знаходитися.
Так, е, я хочу, щоб у нас в Черкасах були зупинки, щоб можна було десь сісти, а не стекляні. Якщо одна лавочка, там три чоловіка тільки поміщаються. Їх можуть, во- во- по-перше, розбити, вдруге, м, не заховаються там люди, які стоять на остановці, там десяток поміститься всього. А якщо час пік, людей дуже багато, то, звісно, незручні ці остановочки малесенькі.